Всім привіт! одинадцяте червня. Сьогодні зроблю вам огляд третьої теплиці чисто по томатах. І так, поїхали. Відосик буде дуже короткий, тому що в мене помідорів тут не дуже багато. Помідорки в нас наші це НАМІБ. Ось. Це в нас сливка рання. Формував я його в три стебла. Ну, де два, де три, там по-різному. Цей, гіб, цей гібрид вважається кущовий, але підв'язувати його потрібно. І кожне стебло, якщо формуєте у два-три стебла, підв'язуєте кожне стебло. Ось у мене одне стебло підв'язане і друге. Якщо два стебла, підв'язуєте два, якщо три, то три. Ось такі. Тому що на городі тільки цвітуть, немає зовсім поки що помідора там. А ось тут такі, але ще не скоро. Ще вони дуже-дуже зелені. Ось бачите, одне стебло підв'язане. Зараз покажу, дійдемо там ще буде. Постійно беру цей гібрид. Класний, дуже ранній. Він в мене навіть раніше йде за кристал. Не знаю чому, але раніше. Садили разом в одне время, але а не видно тут. Така китиця класна, не видно. Коротше, супер. Як на мене. Ось, ще шикарний, шикарний кущик. Теж підв'язано, бачите, одне стебло, ось іде підв'язане, друге стебло. Ну, третє поки не потрібно, але туди далі підв'язати можна, бо поламає. Ось суперові помидорки. Є в мене така думка на той рік, можливо, засадити всю теплицю чисто кущовими. Не знаю, тому що кристал я вам покажу огляд туди далі.
Ну, він набагато менший. Просто, ну просто набагато. Тут теж. Але тут менші помідорки, тому що я садив трішки пізніше. Хто зі мною там, ну, з перших днів, хто слідкує постійно, ви бачили, що тут у мене стояв перець, були стелажі, мені його не було куди винести, і помідор цей перестояв, іменно, ну, от ця половина. Я цей засадив давно, посадив вже, а, а цей трішки пізніше, тому він трішки відстає. Але нічого, дожене якось. Ось такий, друзі, вам коротесенький огляд. Дякую всім, хто зі мною. Далі буде. Всім пока.